Друзі, всім привіт! Третій день турніру. Бачу, вам без коментарів не подобається. Але іншого виходу не було. Якийсь блокіраторшу взяти. Давайте блокіраторшу візьмемо. Я вже вчора взагалі думав моно грати. Он зелене моно б зайшло би. Якраз. Але ж його нема. Бум-бум-бум. Ну так і пихає цю п'ятірку. Коротше, підпихують мене до викупу. Так. Давайте тут. Ще б трієчку було б непогано фіолетово. Ну не надо, ну нафіг його заряджать от тим жовтим. І вже як вцепилися, то тупо в одну ціль. Ну це все, це викуп. Давайте фіолетові приберемо. Заодне дозарядимося, вона все одно там заряджена. Ой, блін. Та невже. А ну, Брімстоуна забрати. Ні, так не вийде, да? А що робіть? Ну давайте добивати. Там може десь в пустоту щось і зарядить. Так, ну то пофігу.
Давайте побільше фіолетових на поле. Як ви любите, як ви вмієте. Я думав, що тут мені вже в вафлі. Ладно, значить, зараз десь підставлять. Блін, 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 блінський. Так. Та де він? Ага. Слабак. Погнали так. А вдруг п'ятірка червона? Так, Джелаха терпим. Джелаха терпим. Зриватися надо? Зриватися надо. Не буду я заморачуватися, думати, це турніри. До речі, трьохзіркові, чотирьохзіркові турніри я писати не буду. Тому що в мене вже й немає ким грати. Так як їх зараз цих мультяшок, оце всього. А я їх не ловлю, не ламаю, тому що я зорієнтований на п'ятизіркових персонажах. Так, щось я затріщався. Я хочу отак от зробити. Потім отак от. Отак, я сказав. Так, топір. Давайте все-таки я цю сторону більше боюся. Да й червоні там є. Цього доб'єм. Цього заблочим. Так, може я ще буду повторятися про трьохзіркові, чотирьохзіркові турніри, що я записувати не буду. Ну, тому що не кожного дня, коротше, кожен відео дивиться. Може, сьогодні один почує, завтра інший, щоб менше потім питань було. Немає в мене просто чим грати в тих турнірах. Да й довго виходить. Війни, п'ятизіркові турніри, так. Буду записувати. Все інше.
Так, ну хотілося б взяти горилу. А з іншого боку, майже ніколи не працює. Угу. Давайте 6 зберемо. А там будемо ще шукати. Угу. Є отак. Ой, ну це добре, що воно під'їхало. Я не знаю, чи ми її заблокуємо, чи не заблокуємо, але, як я вже казав, не буду я видумувати велосипеда. Тут, ну, все, камінець заїхав, нормально можна грати. Так, давайте. Оцих. От туди її. Вона ще й уклоністка, да? Ну, давайте так. Хоча б того заберемо. Що тут? Що тут, що тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, але вона зарядиться і ми нічого не покладемо, да? Ну і фіг з ним. Вона зараз згорить. Давайте так. Все, ефекти спали, добиваємо. Ну, гра коли хоче, то дає тобі грати. Коли не хоче, то не дає. Так, блін. Мені команда сподобалась, нехай буде. Так, а що туди намудрувати? Може таку от п'ятірку синю пошукати? О. Так, давайте так. Там вона ультане. Ми ультанем. А ми будем її копіювати. Так, зараз нас мають бити, напевно. Давайте так. І ну, атаку зрізали, блін. Ні, давайте так. І надіяться, що в неї не тикнуть. І перша тичка <laughs> полетіла в неї, да? Нормально.
Фіолетові. Давайте сюди фіолетові. Давайте в неї червоні заберемо. Церковник не заблочилась, все ясно, все з вами ясно. Ну і в мультиків я сенсу не бачив кидати. Там взагалі 75%. В теї хоч шанс був, що може якось. Так, ну хпшками, в принципі, за то вот затарились. Так, скільки воно ще буде висіти? На червоних воно... Ага, ще один хід. А є сенс? Нема, потрібно бити. Ой, добре, 669. Так, Пепер, виручай. Виручай, девочка. На, посвисти в свистульку. Добре. Так, шлакоблок, Стас Баклан, блін. Мультик, мультик, тере-пере. Зеленого, хочу зеленого контровіка, ну. Уб'юся ж нафіг. Да уб'юся нафіг. Якось діспейла взяти. А якого діспейла я візьму? У мене їх немає. Ну, оцю, типа. Ну, давайте так спробуємо, що? То що нам? Останній бій якраз. Завтра на викуп. Можливо. Можливо і ні. Зря синього прибрав, да? Так би якогось болтяру скопіював би. Може, ману вкрав би. А може і не вкрав би. Так, ну добре, зйом ми хоча б зарядили.
Так, а що тепер робити? Воно ж ніфіга на них не лягає. Надо було сюди цілитися. Давайте так і будемо робити. Цей шлакоблок вимахується. Є. Прибрали. Блін, зараз тоді не так кинув. Яд не так кинув. Зараз і цей уже нормально пригорів би. Ладно, давайте так. Фіскойл готовиться. Дивимося, хто вижив. А от так от ми вміємо, поняв? Тільки не уклонись. Так, Джун забере фіолетову, мені здається. Мені здається. Якщо фіолетову буде бить, то там по-любому буде вафля. Та не такі вони й страшні. Без п'ятизіркових загонів там. Ну, якимсь чудом, коротше. Цей день без поразок. Не знаю, ще 2 дні. 2 дні, 2 дні, мені здається, це нереально. Оборона. Оборона в С, то в С, то в Б була. Ну, так прилічно нападали. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.